У мене просто шок. Подивіться, ось законно офіційно дитину віддають в рабство. Це в Індії. Мене вовче до цієї на цієї особи відношення, бо де я не був. Ну коротше, у пусті. Ну дивіться, як ця дитина сопротивляється, і вона нічого не може зробити. І якщо там наша дитина десь може щось батькам видати, мені то не нравиться, чи то не нравиться, чи айфони того свята, чи в Європі навіть можуть позбавити батьківського права, бо дитині щось в європі не сподобалось. Дивіться, теж це бред. Дивіться, що робиться в Індії. Просто дитину беруть, законно віддають в рабство, ще й всі радуються, бо типу, традиції соблюдаються, бо все от, ну от як залежить твоє життя від того, як прошитий твій мозг, чим ти жив, чим тебе напихали, яку пропаганду в тебе засунули, вражки ж теж накачані пропаганди. Вони ж вірять все, те, що вони ділять. Правильно, так і треба, що то Україна думала, на-та, ля-ля-ля, Представляєте? Ось і Індія, дивіться, напихали їх чим-то. Своїми якимись переконаннями і так далі, незважаючи на те, що телефони ж це ж на телефон знято, значить інтернет є, значить вони плюс-мінус розуміють, де вони живуть, в якому світі. А, все рівно дитину в рабство видають просто треш. Друзі, максимально розповсюдьте це відео. Це має набирати нереальну кількість охоплень для того, щоб був максимальний розголос. і це дуже порицало всім обществом. Це це ненормально, це незаконно, це ненормально, це має бути припинено. Просто припинено. Я пам'ятаю, просто згадайте, коли у вас в коледж не по вашому бажанню віддали учитися, як це могло всю вашу життя переламати, коли ви йшли учитися не туди, де треба, і там свої самі активні гада віддали на обучення професії, яка не нравилась. Це все, це вже катастрофа. А тут тебе віддають на всю життя, взагалі непонятно куди, на ослі увозя дитиною. Ще й твоя сім'я радувалася, що тебе в це здала. Це просто треш. Це має бути припинено.